Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна.
Зимна осінь, що той світ листям не накрила.
Бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Твої руки я візьму знову в свої руки.
Не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені вдалині.
Зимна осінь, що той світ листям не накрила.
Бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Твої руки я візьму знову в свої руки.
Не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
чотирнадцятого жовтня справді святковий день, так як українці святкують одразу три свята. Перше свято – День Покрови Божої Матері, друге – День українського козацтва. І третім святом є досить молоде свято – День захисниць та захисників України. Усі ці свята взаємопов'язані та виникали послідовно. чотирнадцятого жовтня православні християни святкують День Покрови Божої Матері. У народі говорять, покрова накриває траву листям, воду льодом, землю снігом, ну а дівчат шлюбним вінцем. Це свято вважається одним з найбільш шанованих свят в Україні. Із Днем Покрови прийшло до нас свято День українського козацтва. Ще з давніх давен Божа Матір вважалась покровителькою усього українського козацтва. І третім святом на сьогодні є свято День захисника та захисниць України. І третім святом, дуже актуальним на сьогодні, є свято, яке варто згадати усім українцям. Це День захисника та захисниць України. Ви наша гордість і найцінніше багатство України, адже саме ви стоїте на кордонах нашої неньки. Подарунок для вас звучить ця музична композиція.
Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Помолись. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізно проводжа. Мати, мати, сина, сина проводжає. Мати, мати, сина, сина проводжає. Іди, іди, мій синочку, та не забаряйся, за чотири неділечки назад повертайся. Ой, рад би я, матусеньку, додому вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. В воротях спіткнувся. В воротях спіткнувся. Мати моя, мати, мати моя, мати моя, мати, мати моя. Ой, не плачте ж, моя мамко, в тугу не вдавайтесь, заграв кінь мій вороненький, назад сподівайтесь. Назад сподівайтесь. Назад сподівайтесь.
Дякуємо кожному глядачеві за увагу. Бережіть себе та Україну. Гарного усім настрою. До зустрічі!